Дівчатка, добрий вечір. Уже лічені години до Нового року залишились. Ну, так як у нас символ року вогняного коня, то я вся в червоному. Віктор у мене ще на роботі, але я потрошку накриваю на стіл. Вечерять ми будемо з ним удвох, так як Новий рік — це сімейне свято. Ось вам хочу показати, що я знайшла. Ось він, символ Нового року. Це дванадцять років тому моя донечка із внученькою робили цей символ і мені подарували. Я його знайшла сьогодні. Така рада, така довольна. Зараз повішу на ялинку. Так, ну де мені його? Сюди, мабуть, цього коника. Посажу, хай прикрашає мені ялинку. Ну, я вже трошки тут на стіл накрила. Багато не готувала, так що нам достатньо буде з Віктором повечерять. Там я на сладкий стіл робила тірамісу. Ось покажу вам. Боже, хто у мене там бешкетує? Ля, звалила коня. Пуся. <laughs> А ну брись. Безсовісна. Ніколи не бачила, щоб вони на ялинку лазили. Сьогодні розійшлись. Да, Котя? Котя, Пуся. Один Марселька лежить. Хороша собачка. Ну що ж, дівчатка. Ну ось, хотіла привітати вас, і в нас виключили світло. Віктор приїхав, якраз ми вляглися. Ждем, поки включать світло. Да, Віктор?
Ага.
Ага, тебе взагалі не видно. У нас такий фонарь поганий. Надо щось нове купувати. Доброго раночку всім, дівчатки. Сьогодні вже перше січня. Ми вчора з дідушкою так і не дочекалися, коли включать світло, позасипали. А сьогодні вранці встали, поснідали і дідусь уже поїхав на роботу. А я хочу ж привітати вас з Новим роком. По-перше, хочу привітати всіх своїх рідних, дорогих мені людей.
Бажаю вам всього самого-самого найкращого, самого теплого, самого доброго. А також хочу привітати всіх моїх віртуальних друзів, які з'явилися в мене в інтернеті, в Ютубі. Дякую вам, що ви тратите свій час, заходите на наш канал, дивитесь нас, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже нам приємно з Віктором. Ну і, дівчатки, сьогодні мені ось вранці, так, вранці такий сюрприз, ось такі день у день цукерочки. Це мені подарували дівчатка, щоб бабусі було солодке життя.